Вітаю на уроці навчання грамоти. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо час, бо знання чекають нас. Ми з вами продовжуємо працювати та знайомитися з буквою Я. Зараз уважно погляньте на екран та швидко прочитайте склади, які будуть з'являтися на екрані. Ну що ж, у вас вийшло прочитати всі склади? Ми з вами сьогодні працюємо в букварику, частина п'ять, сторінка сім. Давайте поглянемо на слова та звернемо увагу на їх звукові схеми. І перший наш малюночок та слово ягоди. Давайте ми з вами пригадаємо, якщо буква Я стоїть в кінці слова або всередині слова після приголосного, то вона позначає звук А та дає м'якість приголосному звуку. Але якщо буква Я стоїть на початку слова, наприклад, як в нашому слові ягоди, то буква Я буде позначати два звуки Й, А. Давайте подивимося. Ягоди. Буква Я позначає два звуки. М'який приголосний Й, голосний А. Далі Г, О, Д, И. Ягоди.
Наступна картинка – ялинка. Звертаємо увагу, знову ж таки, буква Я стоїть на початку слова. Отже, буква Я буде розділятися на два звуки Й, А. І утвориться така схема. Приголосний м'який Й, голосний А, приголосний твердий Л, голосний И, приголосний твердий Н, приголосний твердий К і голосний А. Ялинка. А зараз давайте звернемо увагу. Це у нас квітка, має назву лілія. Лі-лі-я. Ми з вами бачимо, що буква Я стоїть в кінці слова, але перед цією буквою не приголосна, а голосна І. Це означає, що буква Я, якщо стоїть після голосної, вона також поділяється на два звуки Й, А. І ми можемо з вами побачити Л, м'який приголосний, тому що після йде І. І нам завжди дає м'якість. Л, І, Л, І, Й, А. Буква А, стоячи після голосного, поділилася на два звуки Й, А. Рухаємося далі. Ми зараз з вами спробуємо утворити букет. Для цього прочитайте, будь ласка, слова під кожною квіткою. Рояль, баян, яблуко, маяк, явір, Т, Ро, Ян, Да. Троянда. Ві, Я, Ло. Кон, Ва, Лі, Я. Чудово! Погляньте, який гарний букет в горщику у нас вийшов. На сторіночці сім попрацюємо знову зі словами та малюнками. Що зображено на малюнках? Якір та маяк. Попрацюємо зі словом якір. Порахуйте, будь ласка, скільки букв в слові якір. Саме букв. Чотири букви. А тепер дивимося та рахуємо, скільки звуків. Дивимося, що я стоїть на початку слова. А ми з вами знаємо, що якщо я стоїть на початку слова, то воно поділяється на два звуки Й, А. Скільки ж звуків в цьому слові? Давайте перевіримо. П'ять звуків. Один, два, три, чотири, п'ять. Та чотири букви. Наступне слово маяк. Скільки букв в цьому слові? Чотири букви, знову чотири букви. Але давайте порахуємо кількість звуків. Зверніть увагу, буква Я стоїть після голосної А. Це означає, що звук Я, буква Я буде поділятися на два звуки Й, А. Порахуйте, будь ласка, кількість звуків в слові маяк. В слові маяк п'ять звуків та чотири букви.
Виконаємо ще одне творче завдання. Перед нами чотири слова. Прочитайте ці слова. К, ва, соля, перукарня, рукавиця, цукорниця. Поставте відео на паузу та в кожному слові знайдіть ще одне слово та підкресліть його. Давайте звіримо наші слова. В слові квасоля слово квас. В слові рукавиця можна було знайти слово рука або рукав. Перукарня, перука або перукар. І цукорниця слово цукор. Настав час трохи перепочити, ставимо відео на паузу. Тому поп'ємо водички, виконаємо рухливу вправу та обов'язково повернемося до роботи. Попрацюємо зараз з текстом. Прослухайте уважно текст. Місяць чи сонце? Якось хлопці засперечалися. Сонце важливіше чи місяць? Місяць, доводив Ярик. Ну, звичайно ж, місяць. А як ти це доведеш? Спитав у нього Ілля. Бо він світить цілу ніч, коли темно, а сонце світить тільки вдень, коли і так видно. А як вважаєте ви? Що головніше, сонце чи місяць?
Також ми з вами зараз попрацюємо з віршем, який має назву «Яблуневий сад». Прочитаємо разом цей вірш. Зве, се, ли, лась, яб, лу, нь, ка, бо, прийшла весна. В ніжно білі квітоньки одяглась вона. Та й подружки яблуньки в квітах всі під ряд, мов чарівна казочка, яблуневий сад. Яблуневий сад. Звеселилась яблунька, бо прийшла весна. В ніжно-білі квітоньки одяглась вона. Та й подружки яблуньки в квітах всі підряд, мов чарівна казочка, яблуневий сад. Поставивши відео на паузу, спробуйте самостійно ще раз прочитати цей вірш.
І останнє завданнячко. Погляньте, будь ласка, на картинки. Подивіться уважно, уважно та скажіть, яка картинка зайва? Та чому вона зайва? Давайте з'ясуємо. Зайві жолуді, бо вони починаються на букву Ж. Всі інші слова починаються на букву Я. Сьогодні ми з вами знайомилися зі злиттям яких звуків буква Я, коли стоїть після голосного або на початку слова, позначає два звуки. Які це звуки? Й, А. А скажіть, будь ласка, який ще звук може позначати буква Я? Скажіть, точніше, доповніть речення. Сьогодні мені вдалося. Було складно, та сьогодні я можу похвалити себе за. Я дуже дякую вам за роботу, за увагу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.